Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Реал Мадрид Карло Анчелотті у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймала Валенсію два один. Валенсія перемагає. Просто якась, друзі, неймовірна взагалі та розв'язка відбулася на Сантьяго Бернабеу. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. чотири чотири два. Стартова розстановка мадридського Реала. Гонсалес у воротах. Антоніо Рюдігер, Арлін Чуамені, пара центральних захисників, Лукас Васкес, Франк Гарсія по флангах, Лука Модрич, Федеріко Вальверде, Джуд Беллінгем, Браїм Діас. Четвірка півзахисників, Кіліан Мбаппе, Вінісіус Жуніор у нападі. Це стартова розстановка Мадрида. Валенсія, головний тренер команди Корберан. Відповідно, ось така стартова одинадцятка у Валенсії. п'ять чотири один, Георгій Мамардашвілі у воротах, Тарега, Москера, Діакабі. Три центральних захисників: Еренс, Васкес, латералі, Герра, Барнечеа, Лопес, Алмейда. Півзахисники і Умар у нападі. Це стартова розстановка Валенсії. Ну тепер, друзі, давайте про сам футбол говорити. Друзі, футбол був доволі таки неймовірним. Реал, команда Карло Анчелотті заволоділа територіальною ініціативою, більше Реал був на м'ячі, більше команда атакувала. Ну і в кінці кінців пенальті вдається заробити на одинадцятій хвилині матчу Мадриду. Кіліан Мбаппе виходить один на один, його збиває футболіст Валенсії, і суддя призначає пенальті. Дивилися там систему відеоповтора, дивився і суддя, але в кінці кінців суддя призначає пенальті. Пенальті. Одинадцята хвилина матчу. Пенальті. Команда Карло Анчелотті заробила. Ось Тарега отримає жовту картку. Віні підходить до одинадцятиметрової позначки. Віні. Віні б'є і Георгій Мамардашвілі витягує удар Вінісіуса Жуніора. Рахунок стає, рахунок залишається нуль нуль. Вінісіус Жуніор пенальті не забив, і це була якраз то о, тринадцята хвилина матчу. Але ось вона. п'ятнадцята хвилина матчу. Дві хвилини пройшло, Реал не забиває пенальті. І тут Валенсія заробила кутовий на лівому фланзі. Алмейда виконує подачу до штрафного майданчика. Діакабі, удар головою. Гол, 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 гол! один нуль Валенсія! Забиває гол на Сантьяго Бернабеу. один нуль Валенсія! Відкриває рахунок у матчі.
Ну, просто геніально, просто геніально. І подача геніальна, і удар. Це просто геніально. один нуль, Валенсія забиває гол. Потім був Реал небезпечний момент на двадцять першій хвилині матчу, йде хороша просина передача, футболіста Валенсії вже здавалося, що нібито вже відбивається. Діакабі намагається вибити м'яч якомога подалі, але м'яч у нього зрізається, і це гол один один! Реал Мадрид зрівнює рахунок матчі. Діакабі забиває гол у свої ворота, але суддя бере таку паузу. І гол не зараховано! Рахунок залишається нуль один на користь Валенсії. Рахунок залишається нуль один на користь команди Валенсії. Реал тиснув, команда Карло Анчелотті намагалася у першому таймі ще відігратися, Валенсія трималася. Ну і в кінці кінців перша сорок п'ять хвилинка завершується, Валенсія вистояла. Алаба, Рюдігер, перепрошую, Алаба, Камавінга, Родріго, Арда Гюлер і Ендрік вийдуть у мадридського Реалу. На тайм номер два Перес, Вайя, Вісенте, Уго, Дуро і Гільямон вийдуть відповідно у команди Валенсії. Реал дуже сильно дає у другому таймі. Команда Карло Анчелотті намагається відігратися. Кутовий зробила команда Карло Анчелотті на лівому фланзі. Подача до штрафного майданчика, Джуд Беллінгем, скидка. Віні, гол! Гол! один один, Вінісіус Жуніор. Зрівнює рахунок матчі. У потрібному місці, у потрібний час зупиняється Віні Жуніор. Джуд Беллінгем записує до свого пасива гольову передачу. Це емоції Джуда Беллінгема. І справді дуже важлива гольова передача для Джуда Беллінгема. Реал дуже швидко відігралася команда Карло Анчелотті. один один! Вінісіус Жуніор зрівнює рахунок матчі. І здалося, що ось Реал зараз на такому емоційному піднесенні, заб'є другий м'яч, і Джуд Беллінгем тягне м'яч по лівому флангу, Джуд Беллінгем, зміщується удар! Мамардашвілі витягує удар англійця. Дуже хороший момент був у Реала, але ось реалізувати цей шанс Джуд Беллінгем не зміг. Тиснув Реал Мадрид, команда тиснула на ворота Валенсії, атакувала. Георгій Мамардашвілі неоднократно вступав в гру. Валенсії справді було неймовірно важко, важко було Валенсії, але команда трималася як могла. Тому що Валенсії потрібні були залікові бали будь-якою ціною. І Валенсія за ці бали трималася. Реал тиснув, Реал створював моменти, Реал був неймовірно близьким до другого взяття воріт, але команда Карло Анчелотті ніяк не могла вскрити оборону суперника. Вісім хвилин компенсовує суддя, Реал намагається забити переможний м'яч, а тут Футболісти Валенсії втікають в контратаку! Втікають футболісти Валенсії! Контратака! Передача йде на Вісенте, Вісенте! Вісенте паралельним курсом біжить Дуро, Вісенте, подача, Дуро, удар, гол! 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 Уго Дуро! дев'яносто плюс п'ять хвилина матчу, один два! Валенсія робить щось неймовірне на Сантьяго Бернабеу. Уго Дуро замикає передачу Вісенте головою з близької відстані, переправляє м'яч в сітку воріт мадридського Реала. І приносить своїй команді якусь неймовірну перемогу на Сантьяго Бернабеу. Реал там намагався відігратися, але Валенсія надійно вже відзахищалась, в принципі, як вона цей весь матч, да, робила. Ну і, в принципі, тут вони відзахищались вже, відбилися і дотримали ось цю перемогу один два. Неймовірно дорогоцінні три очки, справді, для Валенсії. Ось вони емоції футболістів Валенсії. Друзі, ось, до речі, статистика даного матча. Давайте її з вами будемо дивитися. двадцять один десять це в нас удари по воротах, дев'ять два за ударом в площину. Два удари в площину було у Валенсії. Два удари в площину. І всі ці удари в площину були гольовими. Валенсія свої удари реалізувала. шістдесят п'ять тридцять п'ять володіння м'ячем, перевагу мадридського Гранда і дев'ять чотири за кутами. І тут була перевага також у мадридського Реалу. Тобто Реал, да, за всіма статистичними показниками Валенсію Реал переграв. За гольовими нагодами чотири два. Чотири гольові нагоди було у Реала і три гольові нагоди команда Карло Анчелотті не реалізувала. Но Валенсії було дві гольові нагоди, і свої дві гольові нагоди Валенсія реалізувала. І ці моменти реалізували Діакабі та Уго Дуро. шістсот двадцять одна передача в цілому мадридського Гранда, п'ятсот шістдесят чотири передачі були точними. Ну і дев'яносто відсотків точність передачі Мадрида, триста тридцять вісім їх було у Валенсії, двісті шістдесят точно були, сімдесят шість відсотків точність передач, шість один по офсайдах, з двадцяти одного удару Реала дев'ять ударів в площину, вісім повз ворота і чотири удари заблоковані були. Ну, що подивимося, Валенсії з десяти ударів п'ять ударів в площину, три удари заблоковані було і два удари в площину. тринадцять тринадцять по успішних відборах, сімдесят два відсотки успішності Валенсії, п'ятдесят дев'ять у Реала, вісім сейв Георгія Мамардашвілі. Георгій Мамардашвілі герой даного матча! Тому що саме Георгій Мамардашвілі і справді врятував Валенсію. Там пенальті відбив Георгій Мамардашвілі. Ну просто герой даного матча! сім тридцять один повністю м'яча, тринадцять десять за перехопленнями.
Тут була перевага Валенсії. тринадцять десять за порушеннями правил і чотири жовті картки було Валенсії. Ну і найкращий футболіст цього матчу — це Георгій Мамардашвілі. Георгій Мамардашвілі своїми неймовірними сейвами витяг Валенсію. Да, Угадура і Діакабі великі молодці, вони реалізували свої нагоди. Але якщо б не Георгій Мамардашвілі, то Реал міг забивати набагато більше. І ми бачили статистику гольових нагод: чотири гольові нагоди і три гольові нагоди мадридський Реал не реалізував. І заслуга Георгія Мамардашвілі, вона неймовірно висока. Тому я обираю Георгія Мамардашвілі, грузинського воротаря Валенсії. Я обираю найкращим футболістом даного матчу Валенсія. Браво! Неймовірний характер команда показала. Реал Мадрид, браво! Команда Карло Анчелотті показала хороший футбол. А ще, друзі, підбивати підсумок даного матча, то я вважаю, що Реал Мадрид на поразку над команда не награла, але Валенсія перемагає, і не скажеш, що це не по ділу. Валенсія билася, Валенсія показала характер, з чим я вболівальники Валенсії і вітаю вашу улюблену команду. Мадридський Реал залишається другим, шістдесят три очки у мадридського Гранда залишаються у пасиві. І каталанська Барселона має неймовірну нагоду на те, щоб на шість очок відірватися від мадридського Реала. Що стосовно Валенсії, то команда займає п'ятнадцяту позицію, дорогоцінні залікові бали команда Валенсія набирає. І взагалі, якщо дивитися останні матчі Валенсії, то Валенсія знаходиться в неймовірних кондиціях, дві нічиїх у команди і три перемоги. Валенсія набирає обороти. З чим я вболівальники Валенсії, вашу улюблену команду і вітаю. Вболівальники мадридського Реала, в депресію не впадайте, в будь-якому випадку у Реала ще буде фінал Кубка Короля, да? Ще й Ліга Чемпіонів і, в принципі, чемпіонська гонка в Іспанії, навіть незважаючи на цю поразку один два, уж точно завершиться. Друзі, вся боротьба ще попереду, ось подивитесь. Я вам, друзі, дякую за увагу. Реал Мадрид Валенсія один два. Валенсія перемагає. Побажаємо мадридському Реалу та Валенсії всього самого-самого найкращого. І я вам, друзі, також бажаю тільки добра, щастя в житті. Ну і головне, друзі, будьте щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливими завжди. Усім до нових зустрічей. До побачення, мої любі друзі.